Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. На вулиці хмарно, виходити не хочеться, у віконце можна побачити яскраву піраканту і квітують ще трояндочки мої. А я хочу з вами поділитися, зробити розпаковку. Сьогодні отримала новенький штатив для себе, замовляла. Він більш компактний, ніж мій штатив. Я хочу разом з вами відкрити. Я вже розрізала його ось, щоб скоріше було. Тут гарантійні зобов'язання. Ось є, є печатка, дата. Ну і що підлягає обміну, а що не підлягає. Так, і тепер ось хочу показати. Він компактний. Якщо так подивитися, то десь приблизно от до ліктя такий розмір. А тепер відкрию. Зараз подивлюсь, що там, і потім вже з вами зберемо і подивимося, як він виглядає у розкладеному положенні. Так, ось він який. Ось так. Поки почала розбирати, відкрила і вже зрозуміла, що щось, щось не так. Оці пелюстки, що відкриваються, три штуки. І тут є закріплено, от, а ця, бачите, от, вона просто не кріпиться. І я бачу, щоб вставити її туди, то потрібно відкрутити отут оці гвинтики. Зараз я пошукаю, чим відкрутити маленьку таку, і спробую вставити. Дуже шкода, якщо прийдеться повертати. Ну, ось, пошукала, щось знайшла. Зараз спробую. Ну, це не діло. Якщо ви відправляєте, ну, там і написано, що типу, проходить контроль їх. Ну, який же це контроль, якщо ви відправляєте несправне воно. Головне потім зібрати ж. Так.
Не так все просто, щоб ви розуміли. Потрібен пінцет, здається. Знайшла. Це пінцет ще з часів, коли я працювала часовим майстром. Можливо, якщо б я подзвонила і мені ж це все поміняли, але мені не хочеться туди-сюди відправляти. Воно не стоїть. Як положено, не стоїть. Добре, спробуємо з цієї сторони. О, фух, зайшло. Все. Дякую, Боже. О, фу, все. Готово. Ну все, тепер підемо в зал і я спробую його далі розібрати. Ось, тепер будемо його з вами розбирати і встановлювати. Самі цікаво, ось назва його K S. Це Китай. Тут є отакий пультик. Ось кнопочка, дуже зручно, що завжди можна от сюди вставити і от. Ось тут вона вмикається, з'єднується по блютузу з телефоном. Я вже під'єднала, тому вже не миготить отут лампочка. Ну все, буду розбирати. Поки що е, немає такого навику. Ось так розбирається і тепер подивимось, наскільки він високий. Ну так, туго виходить, але це і добре, не буде складатися.
Ось, все розклала і дивіться, майже я метр шістдесят два, ну і він десь метр п'ятдесят буде, трохи більше. Ось сюди можна прикріпити. Зараз я вам ближче отут закрутити, щоб вона можна вибрати висоту, яка вам потрібна. Візьму старий телефон, щоб вам показати. Так, принесла вам сюди поближче, і старий телефон було отак, ось. Відгинаються оці пелюсточки, сюди вставляється телефон. Отут гвинтик можна розкрутити і можна знімати так, в такому положенні, в такому положенні, в такому положенні. Бачите? От це мене і підкупило. Відкрутили, поставили, знову зафіксували. Можна знімати горизонтально, можна вертикально знімати. Ось. Ручкою цією можна повертати туди-сюди. Теж дуже зручно, коли знімаєш і не крутитися самому або руками, а ось. І коли стоїть телефон у фіксованому такому положенні, тобто в тебе ні руки не тремтять, і стабілізація краще. Так, що ще тут є? Зараз отак закріпимо. Ось, ось воно. Сюди можна закріпити або фотоапарат, ось сюди. Сподіваюсь, видно вам. Ось, бачите, цей гвинтик, ось він. Можна або фотоапарат, або лампу закріпити. І що добре, що є отака кнопочка, пульт. Можна звідси запускати камеру і можна вимикати її. Це теж добре, тому що мені приходиться бігати туди-сюди, щоб вимкнути або увімкнути. А це туди-сюди, і коли біжу, мені потрібно вирізати потім це все, щоб, ну, зайва робота, так скажемо. Ну ось, я задоволена. Зараз я ще раз його отак розкрию. Ось висота. І на перший погляд я думала, що він такий Легкий, не буде стояти. Ні, він досить так стоїть міцно. Ну, Шада, якщо буде нестися, то вона е, звалить його. Але вона і той старий могла звалити. Ну, начебто все. Я задоволена. І що мені ще сподобалось, це компактність. Він дуже компактний. Ось, склала. Ось. Склала. Отут щілина, це потрібно отак защолкнути, затиснути. О. І їм можна користуватися як селфі-палкою і як штативом. Він дуже такий компактний, можна у рюкзак, сумку закинути. А той мій, він так не закинеш його ні в сумку, нікуди. Він доволі великий, об'ємний. Цей зручний, маленький і дуже легкий. Ну, це такий, знаєте, ну, точно, що якщо кудись піти і щоб не таскати з, з собою незручний, великий, то цей дуже добре. І знімати як селфі-палка теж мені, я сподіваюся, буде зручно. Така погода на вулиці, що Шаду не вигониш. Вона одразу вибігла, побігала, перевірила свої блокпости і додому проситься. Не хоче бути на вулиці. Спить дівчинка. Шадун, просипайся. Ти як шарпейка така. <laughs> Плюшова. Все, дорогі мої, сподіваюсь, я придбала корисну реч і потім з часом, якщо виявлю якісь недоліки або переваги, може, я ще якісь знайду, то вам буду розповідати. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, дякую вам за поширення відео, за ваші коментарі, вподобайки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам, нашим героям. Божого захисту і повернення з перемогою всіх-всіх додому, цілими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!